Мадонно радісна дощу, травневих злив маленька відьма, вже світу білого не видно поза тобою. Та про що? Благословлю отой каприз і спокорився радо долі. Збудую храм із парасолі, де струменів спливає бриз. О, м'яка солідність ліній, гама барв медовосонна, угорі Венери з ліні простягли лілейні лона, слимаки дзвінких балконів закрутилися журово, і різьби химерні грона зодягли дверей підкови. Все веселкою, дугою, без контрастів і без кантів. Лиш внизу кричать від болю вдалині у брук Атлант. Містечко освічене електрикою айстр, вкрите столітньою дахівкою моху. На цвинтарі спить останній твій майстер, тільки кущ глоду береже його спокій. Містечко з розсохлими кобзами лип, з покрученими струнами віття. Знову музика батьківщини мені болить і не перестане боліти.
Серпневі зорі стрімголов летять до нас, щоб стати осінніми квітами. То наші зорі. Покора і самопожертва промовляє з їх очей. Освіти ними день, коли по частині з найдорожчими відносиш себе у землю. Коли по частині відносять тебе ті, що пили солодкими вустами нектар і розвіювали пахощі.
Ти ждеш від мене таїни, розприслого всебіч проміння. Та хай сльоза проб'є каміння, діткне вмирущого під ним. Бо, уповаючи на біль, очікуєш нових релігій. Мені під силу ті вериги, які вчепив я сам собі. Я радо йду у твій полон, в зіниці звабливі і темні. Із човників твоїх долонь стікає сонця мед на мене. І виростає маєво густе, ростуть над нами дивні трави. І пахнеш ти, як синій степ, омитий свіжими вітрами.